Для мене перемога – це коли ми вийдемо на кордони дев'яносто першого року. Мрію, щоб ми поставили прикордонний стовп в Криму та заїхали туди сім'єю.
Кожен, хто боронить нашу, нашу рідну землю, хто зі зброєю в руках виборює майбутнє нашої держави, неодмінно почує: хлопці, все, перемога.
Немає різниці, де ми зустрінемо нашу перемогу, в якій саме частині нашої України. Для мене головне, щоб зі мною були рядом усі мої побратими, друзі та товариші в гарному настрої, всі цілі та здорові.
Для мене перемога – це не просто слова. Це пережиті спогади про той час, як розпочалася війна, як вона проходить, свої побратимів, те, як ми проходили цей шлях. Я впевнений, що для кожного українця, який пережив цю війну і хоче дочекатися перемоги, найголовнішими словами стануть слова «Все, хлопці, перемога». І згадуючи той час, коли ми проводили разом з сім'єю весь свій вільний час на березі Чорного моря та інших краєвничих місцях нашої держави, хочеться дочекати того часу, коли знову ми зможемо повернутися на цю благодатну землю.
Перемога для, для мене особисто буде, коли ми вийдемо на кордон дев'яносто першого року і зайдемо в Крим, розсипеться рашка. Це буде сама лучша перемога.